Шановні друзі, тридцять першого жовтня о п'ятнадцятій годині відбудеться конкурс на посаду генерального директора Центру екстреної медичної допомоги. Ця людина буде відповідати за всю екстрену медицину у Львові і Львівській області. Це дуже важлива посада, це стратегічна посада. Від неї залежить ваша безпека. Обирати буде комісія у складі тих людей. Подивіться, будь ласка, на них. Всі вони достойні люди, всі вони знають свою роботу, але, на жаль, серед них нема ні одного представника екстреної допомоги, навіть в якості консультанта. Вони чомусь не запросили спеціалістів з Харкова, з Дніпра, з Києва, де такі центри існують, вони сучасні, вони мають досвід, вони можуть задати питання кандидатам. На жаль, в комісії нема людей компетентних в тому питанні, тому конкурс дуже дивний. І він відбувається за закритими дверями, тобто, може, вони вже вирішили. Я звертаюся в першу чергу до журналістів. Ви повинні там бути, ви повинні нам розказати, ви повинні перевести це в публічний простір, тому що це дуже важливе питання. Ми маємо знати тих людей, які претендують на ту посаду, знати їх мотивацію, знати їхню біографію, задати їм питання, чи вони достойні, чи вони потягнуть таку роботу. Тому я прошу вас, не будьте байдужими. Я звертаюся до працівників станції швидкої медичної допомоги і медицини катастроф. Вибирають вашого керівника. Ви повинні також знати, по яким критеріям його вибирають, хто хоче, хто, хто балотується на ту посаду. Тому ви також повинні бути там, хоча б хтось з вас, один представник від екстреної медицини і Львівської станції швидкої допомоги мають бути там і дивитися на цей конкурс, як це все відбувається.